Принцип дії даного зарядного пристрою дуже, дуже простий. Чорну клему одягаєте на мінус, червону, відповідно, на плюс. Вмикаєте зарядний пристрій в мережу, вибираєте 12 вольт чи 6 вольт акумулятор, в нашому варіанті 12 вольт. Виставляєте струм заряду, поставили на середнє положення. Вмикаємо на кнопку ON. Зарядний пристрій має активне охолодження, тобто має вбудований вентилятор. Роботу його ви чуєте. Має спеціальну таку ручку для зручності транспортування. Ось показує реальний стан зарядки. Коли буде акумулятор повністю заряджений, жовта лампочка Powerful, відповідно, вона вже буде світитися. І тоді, коли ця лампочка вже засвітиться, зелена погасне, відповідно, акумулятор повністю заряджений.